Так, всім добрий день. Мене звати Шкорінова Олександра. Я е, займалася, ну, працювала в ай ті-сфері, ось, і зараз є інвесторкою проєкту «Сімейні молочні ферми». Е, чому я вирішила інвестувати? Тому що, ну, за роки моєї праці в ай ті в мене назбирався деякий капітал, і, ну, там, в світі останніх подій, що там дуже висока інфляція, ду-, ну, війна і, ну, взагалі такі дуже неспокійні часи. Тобто я почала замислюватися над тим, що мені треба якось зберегти мої кошти, і, а краще не тільки зберегти, а ще якось і примножити. Ось, і розглядала різні варіанти інвестицій. Е, один з них – це якраз таки український бізнес, це проєкт «Молочні ферми». А чому саме ферми? Ну, це дуже випадково склалося, <laughs> тому що в мене, е, подруга моя була на курсі з інвестицій, і там їм розповідали, що є такий проєкт, і я зацікавилася, почала більше вивчати, більше, ну, якби занурюватись в цю тему. Ось, і, ну, власне, склалося так, що я вже є інвесторкою. І сьогодні я побувала на екскурсії, власне, на фермі. От, і мені дуже сподобалось, дуже багато вражень. Е, особливо це, звичайно, корови, тому що взагалі я з міста, і я ніколи не бачила корову, особливо так близько. <laughs> Ну, мені все дуже подобається, тобто все, про що мені розповідали протягом мого спілкування з там, менеджерами, е, все якби є в наявності, все сто відсотків правда. Побували на сироварні, дуже все так стерильно, чисто, дуже все акуратно, е, дуже смачні сири, е, нас погодували сьогодні. Підтримуйте, будь ласка, молочну галузь в Україні, тому що це дуже тяжкий труд, я побачила це на власні очі. Підтримуючи цей бізнес, ви надаєте можливість і українським фермерам заробити більше, не покидати село, не виїжджати за кордон кудись на заробітки, а розвивати цю, е, сферу саме тут, на своїй рідній землі.